сорок дев'ять прокурорів з інвалідністю в одній лише Хмельницькій області. Журналіст Юрій Бутусов опублікував прізвища прокурорів, які, як він каже, могли оформити несправжню інвалідність за допомогою вже відомої Тетяни Крупи, яка ховала вдома шість мільйонів доларів. Ну, ви пам'ятаєте цю історію. Також Бутусов звинувачує місцевих прокурорів у тому, що вони, мовляв, кришували або принаймні знали про схему оформлення довідок для того, щоб уникнути мобілізації. Чи правда це? Для чого прокурорам фіктивна інвалідність? Про схему яких масштабів може йтися взагалі та якими будуть наслідки? Напишіть в коментарях, чи вірите ви в те, що винні будуть покарані. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Вітаю, ми починаємо. Не встигла Україна оговтатися від корупційного скандалу з головою МСЕК Хмельниччини Тетяною Крупою, яка нібито за гроші допомагала людям оформлювати інвалідність, щоб уникнути мобілізації, як виявилося, що до цієї схеми можуть бути причетні правоохоронці. Півсотні прокурорів Хмельниччини, включно з головним прокурором області, мають такі ж самі довідки про інвалідність за підписом Крупи. Про це заявив головред видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. У розслідуванні видання Бутусов пише, що журналісти вивчили декларації хмельницьких прокурорів і встановили, що майже всі мають інвалідність другої групи згідно з рішенням головного лікаря МСЕК Тетяни Крупи. Посилаючись на неназвані джерела, журналіст склав список цих прокурорів. Зараз це сорок дев'ять прізвищ. Однак, як пише Бутусов, перелік ще може розширитись. Журналіст переконаний, що цей статус прокурорам знадобився не через гроші, а заради інших привілеїв. Наприклад, він дозволяє отримати переваги під час працевлаштування або переведення з посади на посаду. Також людей з таким статусом складніше звільнити, або якщо такий статус має дружина прокурора, то прокурор захищений від переведення на іншу службу в іншу область. Ну і вони не можуть бути мобілізовані. А от те, що корупційна діяльність очільниці МСЕК Крупи не була викрита місцевими правоохоронцями, Юрій Бутусов пов'язує саме з їхньою співпрацею. Після резонансу в офісі генпрокурора зробили заяву про те, що проведуть службове розслідування, яке, як там обіцяють, охопить не лише перевірку інформації, яка стосується і згаданої раніше обласної прокуратури, а й інших органів прокуратури. Ми, в свою чергу, також запрошували представників Офісу генпрокурора до сьогоднішньої розмови. Там нам поки відмовили, посилаючись на те, що ще збирають інформацію. Тож ми надіслали офіційний запит до Офісу генпрокурора щодо цієї історії. Також ми зверталися за коментарем до прокуратури Хмельницької області, але там відповіли, що ситуацію не коментуватимуть. Хоча от керівник обласної Хмельницької прокуратури Олександр Олійник у своєму Фейсбуці таки прокоментував звинувачення у корупційних схемах. Він каже, що інвалідність має реальну і що її справжність вже перевіряли і в рамках кримінального провадження, і під час переатестації. Давайте послухаємо його позицію.
Чисельний склад прокуратури області складає двісті двадцять п'ять прокурорів, а інвалідність мають лише сорок вісім, тому стверджувати, що уся прокуратура складається з осіб з інвалідністю, не є правильним. Більше того, інвалідність більшості працівників отримана не за останні роки. Особисто я маю проблеми зі здоров'ям. У дві тисячі п'ятому році отримав травму на робочому місці, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Групу отримав у дві тисячі сімнадцятому році ще задовго до призначення на посаду. Хвороба не перешкоджає виконанню службових обов'язків. Під час атестації інвалідність прокурорів була предметом розгляду відповідних комісій. Неодноразово ініціювались перевірки, і щоразу публікація чергового блогера щодо прокурорів набирає актуальності, наче вони обмежені у правах, притаманних звичайному громадянину. Виглядає як дискримінація за ознакою професії прокурор. Призначені чергові перевірки.
Якщо інформація, опублікована Бутусовим, підтвердиться, то генеральний прокурор Андрій Костін має піти у відставку, аби врятувати репутацію прокуратури. Так вважає Андрій Осадчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Він народний депутат від партії «Голос». У самому комітеті, як каже депутат, вже обмінялися думками з приводу цієї історії у робочому чаті і обіцяють тримати розслідування на контролі. Давайте послухаємо розмову нашої колеги Ірини Островської з Осадчуком.
І я не вірив і не вірю, що в якомусь маленькому обласному центрі чи великому, а особливо в невеликому райцентрі, якісь дрібні посадовці, які працюють там типу в Т Ц К чи в МСЕК, можуть грести лопатою гроші, а місцеві силовики цього не знають. Це неможливо. Відповідно, в мене були і є величезні запідозри, що на місцях працюють не просто якісь корумповані лікарі, а що це такі собі О П Г, які це ставили на поток. А арештовують і роблять публічними тих, хто, напевно, не зовсім добре ділився. Бо історія про Хмельницький, якщо вона підтвердиться, а щось так мені це все видається, що вона підтвердиться, буде говорити, що вони не просто зловживаючи своїм службовим становищем, оформляли собі інвалідність, а вони точно знали, чим ця жіночка і її, я впевнений, подільники займаються. Не місяць, не два і не три, а постійно займалися. Бо, якщо я не помиляюсь, вона на посаді вже багато років. Тобто це був конвейер. І вони про це знали. Тому це все абсолютне жахіття. Бо це не просто звичайний, якщо це підтвердиться, там, корупційний чи якийсь посадовий злочин, там, знаєте, зловживання службовим становищем, там, підміна документів, третє, десяте. Ні. Під час Великої війни це допомога ворогу знищити Україну. Бо це дії, спрямовані на знищення обороноздатності країни, спрямовані на дискредитацію Збройних сил України і на дискредитацію української державної влади і системи правопорядку.
Тому я дуже рекомендую генеральному прокурору Костіну, якщо це підтвердиться, єдине, що він може зробити, щоб порятувати репутацію прокуратури, а зараз про них мова. Хоча я думаю, якщо нормально проводити слідство, там можна і на інших вийти. Але говорячи про, генераль... про прокуратуру, я б на місці генерального прокурора поклав би заяву на звільнення. Якщо він хоче хоч трохи зберегти репутацію прокуратури. Але ще раз, я вітаю те, що Генеральна прокуратура оголосила службове розслідування не тільки в Хмельницькому, вони там нібито пробують збирати інформацію по інших регіонах теж. Дай Боже. Але просто, якщо ми на найвищому державному рівні правоохоронних органів не зможемо навести елементарний порядок в цих питаннях, ми програємо війну. Тут просто інших варіантів немає. Бо зараз всі ці випадки, вони ведуть тільки до одного – до дискредитації всього процесу мобілізації, до знищення будь-якої мотивації. І як результат, просто ми не даємо Збройним силам України тих резервів, яких вони конче потребують. Бо все, процес не працює. І закінчимо знову ж таки на тому, що якщо до цього причетні правоохоронці, це треба розглядати як найтяжчий злочин в період дії воєнного стану. Вони всі мають загриміти мінімум на десятку. Мінімум. Якщо вони дійсно це робили.
Зараз ми побачили в цій історії прокурорів, так, але чи може бути таке, що в результаті перевірок, службових різних розслідувань, може виявитися, що і інші правоохоронні органи залучені до цього?
Ірина, ви собі уявляєте життя якогось маленького українського містечка?
Так.
Ну, плюс-мінус.
Так.
Ви допускаєте, що місцевий керівник поліції, місцевий керівник Д Б Р, місцевий прокурор, місцевий керівник суду, вони, в принципі, знайомі.
Звісно.
Ви допускаєте, що вони обмінюються інформацією? Там, звичайно, є доброчесні люди. Я, до речі,
Ну, до речі, треба сказати, що в цьому списку Бутусова, який він опублікував, він каже, що один прокурор, власне, не має цієї інвалідності, один прокурор на всю Хмельницьку область.
ну, бачите, ще раз, я зараз маю зробити обов'язкове застереження, яке я дуже прошу вас зафіксувати. Я категорично проти будь-яких взагалі узагальнень. Ми дуже часто і на рівні журналістів, політиків дуже любимо узагальнення. Всі депутати мерзотники, всі поліцейські мерзотники і так далі. Це дуже неправильно. Є порядні, пристойні, патріотичні, професійні люди кругом, на щастя. Бо якби не було, ми б вже завалилися як держава. Але, продовжуючи відповідати на ваше питання, я вже фактично на нього відповів на початку. Я допускаю, що в деяких місцях працюють іменно О П Г.
Силові. Бо, як правило, всі все знають. Ну, місцеве ес бе у, ну вона ж не просто так там живе десь. В Миколаєві, чи в Харкові, чи в Хмельницькому, чи в Івано-Франківську. Ну, вони ж всі досвідчені хлопці. Якщо десь хтось бере по три-п'ять тисяч доларів з носу, ну, come on. <laughs> Звичайно, вони рано чи пізно про це будуть знати. Тому тут треба дуже системно це все перевіряти. Я просто не знаю, кому і як. Бо в мене таке враження, що здають стрілочників, здають тих, хто не поділився. От в мене є така величезна запідозра.
Ну, я також нагадаю історію самої Тетяни Крупи, яка протягом шістнадцяти років безперервно очолювала Хмельницьку обласну медико-експертну комісію, яка встановлює статус людини з інвалідністю. Її підозрюють у незаконному збагаченні, у тому, що вона за гроші оформлювала чоловікам призивного віку довідки, щоб ті, ті могли уникнути мобілізації. Сама Крупа, зараз, нагадаю, перебуває у СІЗО. Під час обшуку у неї знайшли близько шести мільйонів доларів, прикраси і брендові речі. Сім'я чиновниці володіє майном у Хмельницькому, Львові та Києві, Австрії, Іспанії та Туреччині. Син Крупи, який донедавна очолював пенсійний фонд Хмельницької області, після скандалу звільнився за власним бажанням. Ну і до нас долучається Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції. Віталій, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. До вас питання, може ви знаєте, в чому причини, що сталося, якщо дійсно інформація, яку опублікували Цензорнет про сорок дев'ять прізвищ прокурорів зі статусом людей з інвалідністю. Що так могло підкосити всіх цих прокурорів, що відбувається і що ви думаєте про цю історію, про роль в цій історії Генеральної прокуратури, яка вже пообіцяла розслідувати це?
Давайте з останнього, бо це найважливіше. Скажіть, як можна було пропустити отримання інвалідністю півсотнею прокурорів в одній області? Ну, в прокуратурі взагалі немає управління безпеки внутрішньої, немає якогось елементарного обліку, ну, елементарних речей. Ну як кадри в Генеральній прокуратурі могли пропустити півсотні прокурорів-інвалідів, ще й пенсіонерів? Ж впливає на виплати. Де, ну, тобто, перше, я не вірю, що Генеральна прокуратура про це не знала. Тобто вони або вкрай некомпетентні, злочинно некомпетентні, на межі з неадекватністю, або покидьки. Бо або не знали і некомпетентні, або знали і кришували. Тут е- мені важко знайти інше рішення для генпрокурора, як піти у відставку. Я вам скажу відверто.
Навіть до розслідування, до того, щоб ці факти були підтверджені?
Ні, очев, очевидно, якщо факти будуть підтверджені. Але я наголошу, підтвердження факту і посадка, як казав депутат, на десять років, це різниця в чотири роки розслідування і судових рішень.
Тобто, друзі, не чекайте, що завтра ці люди сядуть в тюрму. Не сядуть. Бо навіть якщо факти підтвердяться, а схоже, що підтверджуються, тому що Генпрокуратура могла це спростувати дуже просто. Перевірити наявність інвалідних посвідчень дуже легко перевіряються. Є, немає. Це питання трьох годин. Прокуратура не спростувала, я схильний вважати, що інформація підтверджується. Що треба далі робити? Давайте будемо йти зверху вниз, бо таки риба гниє з голови. Я не знаю, чим генпрокурор може виправдати те, що його офіс, офіс генерального прокурора, не побачив півсотні прокурорів-інвалідів, наголошу, в одній області. Окей, вони були б розкидані. Немає пояснень. Друга історія. Сам прокурор обласний отримав цю інвалідність. Як цього можна не побачити? Це ж очевидно, для чого він її отримує.
Але я, до речі, додам, що головний прокурор Хмельниччини, він каже, що його статус справжній і що це дискримінація, мовляв, що прокурори не можуть бути, не можуть мати інвалідність.
Всі п'ятдесят в рамках однієї обласної прокуратури? Ні, не можуть. Ну так не буває. Це тест на качку. Якщо качка крякає як качка, плаває як качка, то це качка. Що б не казав обласний прокурор. Давайте інша історія. А, гроші, які знайшли в Крупи, мають бути забрані на потреби сил оборони якнайшвидше. Не конфісковані за вироком суду, бо це, наголошу, займе чотири роки. А забрані максимально швидко, і для цього є відповідна процедура. Коли гроші арештовані в кримінальному процесі, їх можна швидко забрати на потреби оборони. Оце має бути зроблено, ну, максимально швидко. Тепер ті п'ятдесят прокурорів. Якщо інформація підтверджується, їх треба не просто викинути з прокуратури з позором, їх треба в той же день мобілізувати. От прям, ну, в той день не вийде, бо треба їм скасувати ці фейкові е, перекур... е, інвалідні посвідчення. Ну, от максимально швидко скасовується посвідчення, їх мобілізувати в бойові підрозділи. Максимально швидко. Це хоча б дасть надію на мінімізацію тих ризиків, про які казав народний депутат, дискредитації.
Віталій, але я вас тут зупиню, тому що це, ну, таке, знаєте, як в соцмережах вже пересмикування. Зробив щось не те, порушив закон, нехай, значить, іде до хлопців в окопи. Хіба це справедливо? Хіба тут не має стояти питання, якщо такі факти підтверджуються, якщо підтверджується дійсно те, що цю інвалідність вони отримали за підписом Тетяни Крупи, яка вже знаходиться в СІЗО, то і якщо ви говорите, от депутат Осадчук в нашому ефірі говорить про те, що це схема, яку не могли не кришувати, тобто хтось про це знав, чи не треба вимагати від там правоохоронних органів розслідування і всі прізвища всіх причетних до цього?
Дивіться, це різні процеси. На що я наголошу? Очевидно, ми як організація будемо слідкувати за всіма кримінальними провадженнями в цій історії. Друзі, кримінальні провадження, ми побачимо справедливість по них через чотири роки, не швидше. Та вони підозри отримали, отримують аби через кілька місяців. Треба ж доказову базу зібрати.
А справедливість потрібна, її видимість відновити прямо зараз. Тому, ще раз, я хочу, щоб ми в голові розділили ці процеси. Потім самі журналісти розкажуть суспільству. Пройшов рік, ніхто з них не сів. І в них все добре. Окей, їх з прокуратури вигнали. Окей, виженуть їх з прокуратури. Там же про статки окремо Бутусов розказує. У них все прекрасно. Квартири, гектари землі, купа грошей. Це буде справедливо, коли журналісти через, знаєте, через чотири місяці розкажуть, да, їх вигнали з прокуратури. Але ось вони живуть, шикують, в них все добре. Це буде справедливо перед людьми, які у війську.
Але хіба не, не ефективніше, а хіба не ефективніше викрити схему, якщо вона дійсно існує, з тими, хто її може кришувати, для того, щоб, можливо, розкрити такі ж схеми в інших областях?
Відповідь очевидна.
Чи у нас лише Хмельниччина може бути осередком?
Дивіться, не протиставляйте. Почуйте, не протиставляйте. Кримінальне провадження, переслідування і посадки – це один трек. І це трек на роки. Почуйте, це важливо. Другий трек – це встановити, відновити видимість справедливості прямо зараз. Те, про що я кажу.
Угу.
Звільнити, забрати інвалідність, призвати максимально швидко. Трек третій, про те, що ви говорите, це ламання схеми. Тут нема що ламати. Це що перша справа? Рік тому аналогічні були справи. Не змінена була система. Немає обліку електронного в цій історії з інвалідністю, немає ем, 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 анонімізації пакету документів, немає цифровізації процесу, який дозволяє робити аналіз даних. Тут це все говорилося рік тому назад. МОЗ, Мінсоцполітики, Кабмін. В кейсах В Л К, де аналогічна схема, Міноборони. Систему не змінено. Чому ви чекаєте, що раптом це поміняється прямо зараз?
Тобто потрібні, і ми почули це від вас, більш швидкі вже дії, тому що чекати роками на невідомі якісь рішення неможливо. Зараз з тим, що ви бачите, що відбувається довкола справи Тетяни Крупи, і ми бачимо, що її прізвище пов'язано з цією історією з інвалідністю прокурорів, то те, як відбувається слідство, як відбувається суд в закритому режимі, до речі, чи є у вас, як у антикорупціонера, надія на те, що ця справа буде доведена до кінця? Ну, багато ж говорять про те, що, ну, як зазвичай буває в Україні, за кілька місяців забули скандал, а там вже якось воно йде. Чи є у вас це відчуття, що справедливість в цьому процесі буде досягнуто?
Я в таких історіях не, не про відчуття. Сьогодні буде апеляція в антикорупційному суді, де нарешті буде видно, якою доказовою базою володіє слідство. От коли ми сьогодні почуємо про цю доказову базу, ми зможемо говорити, ну, твердіше.
Поки ми ж не бачили доказової бази, не було нічого, крім повідомлень в медіа від е, слідства. Виглядає, я обережний оптиміст, ну важко пояснити буде там шість мільйонів готівкою, два з половиною мільйони на рахунку і тридцять об'єктів нерухомості. Пояснити законність цих грошей буде дуже складно для пані оцієї керівниці МСЕКу обласної. Тому я обережний оптиміст, але ще раз, ми сьогодні вперше почуємо, які докази має слідство тверді.
Угу. Треба слідкувати. Ну і дуже коротко, у нас лишається тридцять секунд. Але на вашу думку, якщо це схема глобальна по Україні, вона кимось кришується, то куди, ну де верхівка, скажімо так, людей, які можуть управляти цими схемами?
Якщо ми говоримо про отримання правоохоронцями, у нас відповідає за це Олег Татаров і генеральний прокурор. От двох відповідальність. Якщо ми говоримо про сам МСЕК, ну тут соцполітики і МОЗ мають розібратися.
Угу, угу.
Це їхня вертикаль. Два роки тому треба це зробити. Не зараз.
Ми будемо, в свою чергу, звертатися за офіційними коментарями до тих, кого ви згадали в тому числі. Дякую. Віталій Шабунін, голова управління Центру протидії корупції, був гостем «Свобода ранок». Напишіть в коментарях, чи вірите ви в те, що справедливість буде досягнута, винні будуть покарані, і як ви особисто ставитеся до різних схем хабарів. Чи даєте хабарі, чи берете їх? Підписуйтесь на Радіо Свобода, залишайтеся з нами. До зустрічі.